Та тут водій, певно, в перчатках їздив, бо я не уявляю, як можна зберегти панель в такому стані, щоб все відкривалось. Дивіться, всі пультики, все повністю є. То ще півбіди, що воно відкривається. Дивіться, не реставрована. Дивіться, ніде нічого не терте. Абсолютно. Дивіться на кнопочки. Подивіться, зацініть стан. Тут ніде нічого не витерте, тут не відломане, ручка не відломана, все по машині робить. Ну просто, я не знаю, ну просто сказка, а не машина. Холодильничок, ляп, нічого не відпадає, все тримається. Сабвуфер є, поліки. Подивіться, оригінальний мановський коврик, дивіться, в якому стані. Подивіться на поліки, подивіться на задню стінку. Хто ще може таким похвастатись? Я не знаю, то хіба що 170 тисяч пробігу там, ну, типу, цей плюс-мінус щось там може претендувати там по стану сидінь і так далі. Але подивіться, подивіться на всі ці кнопочки, подивіться на всю цю панельку. Ну як так зберіг? Я не знаю, видно, в білих перчатках, в білих носочках він тут їздив, бо по-другому, ну, не може бути, просто не може бути.